Добрий день, шановні колеги! Я викладач професійно-теоретичної підготовки професійно-технічного училища номер тридцять села Торговиця Едуард Олексійович Тодораш. Що означає для мене успіх? Досягти поставленої мети, мати результат роботи, отримувати моральне задоволення від того, що ти робиш, впевненість у собі і натхнення рухатися далі. Я маю незначний досвід роботи на посаді викладача професійної підготовки, але зрозумів, що активні форми роботи на уроці дають кращий результат. Слова нашої колеги, лауреата конкурсу «Вчителя року двадцять двадцять чотири» Ніни Уткіної, просто й точно говорять про нашу викладацьку ниву. Така дісталась вже нам робота, є в ній і радість, та є й турбота, є вічний пошук безсонні ночі та гріють душу дитячі очі. Адже байдужі люди у педагогіці не затримуються. Коли готуюся до уроку, завжди стою перед вибором – провести традиційну лекцію чи придумати щось оригінальне. Звісно, традиційні уроки на практиці переважають, і не можу сказати однозначно, що вони дають менше результатів. Однак нетрадиційні уроки, урок-гра, дослідження, робота над проектом тощо орієнтовані на підвищення інтересу до навчання, створюють творчу атмосферу, ситуацію успіху, впевненості в собі. Вчать критично мислити, висловлювати власну точку зору, роботі в команді, праці на результат, презентувати себе та ефективно запам'ятовувати і застосовувати набуті знання на практиці. То що обрати – пасивне навчання чи активне? Порівняймо. Пасивний метод навчання передбачає, що викладач є головною дійовою особою процесу, а учні виконують роль пасивних слухачів, які потім відповідають на запитання викладача, виконують самостійні роботи. Найпоширеніший вид пасивного навчання – це лекція. Активний метод навчання передбачає, що учень є активним учасником процесу, а не пасивним слухачем. Серед активних методів навчання найбільш ефективними є інтерактивні методи. Це така форма роботи, що під час якої учні і викладач перебувають у постійному діалозі та взаємодії, дотримуючись при цьому правил спілкування. Звісно, є потреба у відповідній підготовці, адже самих глибоких знань з предмета недостатньо. Викладач стає не лише джерелом інформації, а й тренером, арбітром, ведучим, натхненником, і цей перелік невичерпний.
Однак мені імпонує, що я допомагаю своїм учням здобути знання та вміння, а не просто постачаю їм інформацію. Коли навчання відбувається пасивно, учні механічно заучують матеріал, не пов'язують інформацію з попередніми знаннями, неуважно слухають, не систематизують, очікують пояснення, нагадування, безініціативні, не вміють застосовувати знання на практиці. Якщо навчання відбувається активно, учні прагнуть зрозуміти матеріал, намагаються пов'язати нові знання з власним досвідом, ставлять запитання, слухають уважно, зацікавлено, систематизують тези, таблиці, робочі аркуші тощо, обговорюють у групі, застосовують знання на практиці, створюють ситуації успіху. Тому для мене ключами до успіху педагога є активні методи роботи на уроці, які заохочують учнів до активності, взаємодії, роботи на результат. Активне навчання – основа інтерактивної технології. Інтерактивні методи – це способи організації продуктивної взаємодії суб'єктів освітнього процесу. Ключові аспекти активного навчання. Активна участь. Учні роблять більше, ніж просто слухають. Вони обговорюють, роблять висновки, застосовують знання на практиці та вчаться на власних помилках. Співпраця. Це навчання відбувається через взаємодію учнів один з одним, а не лише з викладачем. Роль викладача. Педагог виступає в ролі посередника або керівника, а не єдиного джерела знань. Приклади методів активного навчання – це мозковий штурм, робота у групах, проектне навчання тощо. Мозковий штурм – швидке генерування ідей для вирішення проблеми виробничої ситуації, пошуку рішень. Універсальний інструмент, який можна застосувати на багатьох етапах уроку. Дискусії та дебати – обговорення теми чи проблемної ситуації з метою обміну думками та аргументами. Це спонукає до аналізу, критичного мислення, пошуку інформації з різних джерел, активізує суб'єктивний досвід учасників процесу. Часто викладачу необхідно мати неабияку витримку та виступати у ролі арбітра, керувати процесом, щоб не вийти за рамки відведеного часу. Рольові та ділові ігри. Імітація професійної діяльності сприяє засвоєнню практичних навичок, тренує вміння роботи в команді, вчить моделювати власні дії.
розуміти логіку вчинків інших, брати на себе відповідальність за прийняте рішення, будувати причинно-наслідкові зв'язки. Улюблений вид діяльності – особлива конкуренція за ролі бригадира, керівника, постраждалої сторони в Д Т П. Робота в групах стимулює навички командної роботи, готує до взаємодії на виробництві, спільне виконання завдань для досягнення спільної мети, вчитись ефективному використанню часу, відповідальності за взятий на себе об'єм роботи, створює атмосферу змагання. Проектне навчання – це освітній підхід, за якого учні самостійно або в команді працюють над реалізацією реальних та значущих проектів, щоб здобути знання та навички. Цей метод стимулює активне навчання, розвиває критичне мислення, вміння вирішувати проблеми, співпрацювати та застосовувати знання на практиці, що призводить до створення конкретного продукту, наприклад, презентації, дослідження або відео. Досвід проектної роботи – створення інтерактивного робочого аркуша. Звісно, на практиці кожен урок таким зробити важко, та чи й варто. Тому, обираючи, необхідно дотримуватися певної логіки та урівноважувати активні методи навчання та відповідність цілям і завданням навчання, відповідність змісту теми уроку, відповідність віковим інтелектуальним можливостям учнів, розвитку їх цифрових навичок, відповідність часовим рамкам навчання, відповідність професіоналізму та готовності викладача, навичок організації такого навчання, відповідність логіці навчального процесу. Є певні виклики та складнощі використання активного навчання. Зокрема, на вивчення певної інформації потрібен значний час, потребує інших підходів в оцінюванні знань. Викладачу необхідно мати навички організації такого процесу та не витрачати контроль над ситуацією. Нема готових рецептів, рекомендацій, як провести успішно урок. Кожен урок активного навчання буде індивідуальним та не схожим на інші. Моє переконання – це активне навчання дорівнює ефективність, адже попри складнощі його організації сприяє розвиттю творчих можливостей ваших учнів, формуванню комунікативної та цифрової компетентностей учасників такого навчання, розвитку критичного мислення, а головне – стимулює інтерес до навчання та пізнавальну активність здобувачів освіти.
Тож бажаю всім успіхів. Дякую за увагу.